Юні вихованці художнього відділу п'ятої музичної школи стали учасниками проєкту «Малюнок на двох». На цих картинах національна символіка, жовто-сині кольори та дитяча любов до України.
Коли ми дізналися про цей проект, ми зразу вирішили в ньому прийняти участь. Тематика робіт була вільна. Діти відгукнулися і кожен робив ескізи свого задуму.
Юні художники та викладачі школи надихнулися ідеєю створити патріотичні полотна у співавторстві з криворізькими нацгвардійцями. Діти виконали ескізи патріотичних малюнків, а військовослужбовці у вільний від служби час завершили художні твори. Така акція об'єднала юних художників і захисників у колективній творчій праці. Так народилась виставка «Разом до перемоги».
Це дуже важливий проєкт, важливий для нас, для військовослужбовців. Ми завдяки таким проєктам розуміємо всю ту любов, повагу, яка є до українських захисників, яка є до батьківщини. Такі виставки і такі заходи мають і надалі проводитись, тому що це підтримує бойовий дух військовослужбовців.
Ці роботи з підрозділу Нацгвардії повернулись до юних учасників творчого проєкту. Марія та Мілана вперше побачили свої полотна вже в оправах. Емоцій дівчата не приховують.
Це моя робота. Я її намалювала як моє село. Я дуже за ним сумую. І е, я тут залишила е, ось поле і травичка, небо. І все інше домалював мій, е, воєнний. Вони дуже гарно малювали калину, наприклад, лелеку, будинок.
Я малювала могутнє дерево України. Е, Воно в мене асоціюю- асоціюється е, як наша країна. Вона незалежна та дуже сильна. Я хочу, щоб вона була е, на якоїсь е, виставці, тому що воїн тут домалював е, дуже гарну частину, мені дуже подобається.
«Малюнок на двох» – символічна акція в підтримку українських захисників. Дитяча щира творчість надихає і загартовує.
Мистецтво допомагає перемагати, тим більше, якщо воно об'єднує дивовижні таланти нашої молоді, енергію наших військових. Ми всі об'єднані однією метою – це наша перемога. Ми її досягнемо. І ми вже її бачимо в творах, які ми сьогодні зроб-, які ми сьогодні ви, значить, побачили на цій виставці. Кривий Ріг – це таланти, Кривий Ріг – це енергія, Кривий Ріг – це перемога.
Організатори виставки вже визначилися з майбутнім картин. Патріотичні малюнки на двох покажуть у Польщі та Фінляндії. Відтак вони стануть лотами благодійного аукціону. Зібрані кошти передадуть Зе Се У. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.